Друзі, вітаю! Нарешті цей день настав, і ви не помиляєтесь, ви не на каналі Притули, зовсім ні. Все ж таки, нарешті для себе я зібрав нового компа. Це сталося, а то, як у відомій приказці, швець без чобіт, і всім компи збираю, налаштовую, все показую, а сам і досі сиджу на ай дев'ять дев'яносто дев'ять два нуль. Якщо в двох словах казати про мого старого, про мій старий проц, то мені його вистачає, ну майже вистачає. При монтуванні, наприклад, відео, кешування двох гігабайтового файлу мені доводиться чекати дві-три хвилини. Погодьтесь, таке собі задоволення з очікуванням в наш час, коли треба все робити швидко, часу немає на очікування. Коротше, до справи, перед вами мій новий комп, років на три-п'ять мені його точно вистачить. Він, як бачите, менший за розмірами з попередником, але й куди спритніший і функціональніший, це зрозуміло. Зараз все вам розкажу, покажу, поясню, чому я обрав ті чи інші комплектуючі. Наливайте каву, сік, смаколики, що ви там п'єте, їсте. Випадково навіть в магазині знайшов смак свого дитинства. Погодьтесь, куди краще за будь-яку газировку. Ваше здоров'я, друзі, давайте починати. Отже, першим ділом процесор. Звичайно, Bomb Edition три версія з Телемарту, ніяких переплат. І як бачите, друзі, цього разу я віддав перевагу процесору від помаранчевих. Багатопотік в роботі для мене все ж таки у пріоритеті. Камінець мені коштував вісімнадцять тисяч гривень з копійками, там десь плюс-мінус. На мою думку, цей процесор є найкращим рішенням у співвідношенні ціна можливості. Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс три D чудовий дванадцятиядерний двадцятичотирьохпотоковий процесор. І щоб ні у кого не було ніяких сумнівів стосовно можливості малого, даю вам тест Cinebench. У реальному часі, як бачите, друзі, швидкість шалена. Насправді дуже швидкий цей камінець, сто відсотків завантаження, частота чотири і вісім, може він звичайно і більше, але мені важливо мати стабільну температуру, підкреслю стабільну, а також комфорт. Отже, за десять хвилин тестування сім дев'ятсот ікс три D набирає двадцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім балів, це на чотириста п'ятдесят менше за топовий Threadripper на тридцять два ядра, шістдесят чотири потоки, ну, звичайно, це просто космос. Якщо порівнювати мій проц на фоні інших сучасних проців, то справжній монстр. Насправді монстр, сто двадцять вісім мегабайтів кешу ел три при обміні даними між ядрами, це про швидкість ви розумієте. До прикладу, топовий ай дев'ять на зараз чотирнадцять дев'ятсот має лише тридцять шість кешу. Хм. Різниця майже в три рази. Intel завжди були жадобом у цьому плані, це відомий факт. Я дуже задоволений останнім Рафаелем, якщо забігати трохи попереду. А п'ятий сокет далеко не зіграв свою останню скрипку, на відміну від сокету сімнадцять два нуль. Плата, материнська плата. Я довго думав, що обрати, що купити, і по ітогу обрав TUF Gaming від Asus. ікс шістсот сімдесят E плюс з Wi-Fi, саме те, що мені потрібно. Ну, по-перше, наявність швидкісного Wi-Fi шостої генерації з частотами до шести тисяч гігагерців Давно дротами я не користуюся, просто так зручно під'єднав і все, в космос полетів. По-друге, і найголовніше, це чудовий ланцюг живлення чотирнадцять плюс дві фази з великим радіатором. Це також важливо, бо топовий проц, треба гарно його охолоджувати. Мосфет ключів верхнього та нижнього плечей тут дуже гарні, дуже гарні насправді, коефіцієнт корисної дії насправді високий. Що казати, друзі, звичайно, це топове рішення від Asus, не за всі кошти світу. Asus мій улюблений бренд, якщо казати про плати та відеокарти, все тут є, і навіть працюючий штучний інтелект, технології інтелектуального шумопоглинання, це такий собі помічник блокування зайвого зовнішнього шуму, щоб нічого не заважало. Для мене, як контент-мейкера, ця, фі-, ця фіча дуже-дуже важлива. Завдяки софту аудіопотоки входи-виходи з мікро відрізають зайві шуми, це приблизно виглядає ось так, ну приблизно так, щоб ви розумілися на практиці.
Try switching the A I noise canceling microphone software on and off to hear the effect for yourself.
Погодьтесь, прикольно, є і підтримка швидкісного накопичувача під P C I п'ять нуль, останній, підтримка пам'яті D D R п'ять за замовченням, це також зрозуміло. До речі, зараз на комп'ютерні комплектуючі від Kingston діє знижка двадцять шість відсотків на оперативну пам'ять, S S D, на флеш та карти пам'яті, також великі знижки. Акція діє до п'ятого травня, тому хто бажає оновитися або придбати щось з асортименту Kingston для свого компа, зараз саме цей час. Собі до збірки я обрав ем два накопичувач Kingston Fury Renegade на два терабайти, сім тисяч гривень, якщо казати, то дуже гарний прайс. Тут, як то кажуть, сам Бог велів обрати цей ем два. P C I Express чотири нуль, обмін даними з швидкістю до сім тисяч триста на читання та сім тисяч ем бе за секунду на запис. Надійний та перевірений мною неодноразово виробник, накопичувачі від Kingston одні з найкращих на ринку взагалі. Знижками тут навіть альтернатив в нього немає, п'ять років гарантії, ну і, звичайно ж, пам'ять. Пам'яті мені потрібно якомога більше. Це зрозуміло, бо контент все-таки потребує пам'яті, тому я обрав комплект обсягом шістдесят чотири гігабайти, чотири планки по шістнадцять. Зрозуміло, це також Kingston, бо знижки. Fury Beast D D R п'ять під ем п'ять сокет, має профілі A M D Expo і, до речі, профілів три. З Kingston ніколи немає проблем взагалі з підтримкою, просто встав у роз'єм, скільки тобі надо, два, чотири, там на свій погляд, у біосі обрав необхідний тобі профіль, все. Саме за найбільшу підтримку плат, надійність і гарний прайс бренд Kingston є виробником номер один у користувачів. Strix не потребує представлення, спочатку я теж думав ставити саме цю карту, чудове рішення, базару немає, але на корпусі є кольорові оці елементи, трохи прозорого пластику, а я все ж таки хочу зібрати блек-збірку без прикрас. Тому я обрав ідеальну карту за ціною надійністю, це TUF Gaming, ви її знаєте також. Мені дуже подобається серія TUF, надійна, багато разів мною перетестована, перевірена, R T X сорок вісімдесят на шістнадцять гіг відеопам'яті вистачить як для ігор, так і, звичайно ж, під роботу.
Чудове охолодження, поєднання радіатора та вітродуя, потужне Г П У, всі знають про можливості саме сорок вісімдесят. Для мене, друзі, як для контентмейкера, важливо мати карту від зелених, бо Nvidia це кращий софт, це знають усі. Неважливо монтажування, бо це стрімінг, тут вибір простий і зрозумілий. Якщо казати зрозумілою мовою, то саме TUF якраз золота і є середина по якості комплектуючих, по охолодженню та і саме по ціні. Живити карту можна як комплектним трійником, так і шістсот ваттним проводом P C I п'ять нуль. Звичайно, краще буде єдиним, без оцих зайвих дротів, це при умові, якщо у вас сучасний блок живлення з підтримкою P C I п'ять нуль. Я кожного дня впродовж чотирьох років працював за цим компом, живив його саме Be Quiet сімсот п'ятдесят ваттний, це німецький виробник, мій фаворит, бо надійність це першочергове, потужний і, що важливо, він тихенький. Виробник Be Quiet знається охолодженні, один з найкращих на ринку взагалі, кулери, охолодження для працю, кейси, ви знаєте, що вони виробляють. Блок Be Quiet платинового виконання, топовий коефіцієнт корисної дії тисяча двісті ват, Strike Power дванадцятої серії. І по суті мені було б і вісімсот п'ятдесят достатньо, але я вирішив, ну хай буде. З часом, міняючи комп, цього монстра можна залишити, бо потужність шалена. Заради порівняння просто подивіться на дріт живлення мого старого блока живлення та платинового дванадцятої серії. Він, звичайно ж, куди більший, дріт товстіший, тут навіть <laughs> нічого казати. Взагалі, німці одні з найкращих, на мою думку, виробників двигунів у світі. Насоси, все, що пов'язано з обертами, саме тому, не вигадуючи велосипед, я і обрав Be Quiet. Я взагалі не є прихильником експериментів, якщо щось працює чудово і відмінно деякий довгий час, я просто беру те ж саме, але з удосконаленням. Водяне охолодження nzxt Kraken на двісті сорок міліметрів відпрацювало відмінно і надалі буде працювати, я в цьому впевнений. Тому під дев'ятий Ryzen я обрав nzxt Kraken також серія Elite на триста шістдесят міліметрів. nzxt це такий собі iPhone, але у світі П К, якщо так можна казати, звичайно. По стандарту три вітродуї по сто двадцять міліметрів, і я обрав без підсвітки. Заради розуміння, один такий малюк коштує більше семисот гривень, це не поросячий вітродуй за сто гривень. У nzxt дуже тихі вентилятори, напевне, саме тихі з тих, що я тестував взагалі. Хто користувався, чудово мене розуміє. Радіатор по стандарту у чорному, нічого надзвичайного, не самий великий у класі, також це не головне, друзі. Головне — це ефективність кулерів та технологічність водяної помпи. сімдесят вісім з копійками C F M ефективність кулерів, хто не в темі, це, друзі, дуже високий показник стосовно потоку повітря.
Збирається охлад дуже легко, дуже просто, гума під шайби, аби не було ніяких там мінімальних вібрацій. З N Z X T по-іншому не буває. Дуже тихенький механізм, навіть при фул обертах дві тисячі вісімсот на хвилину робота помпи ну майже її не чутно. І то коли там вухом близько до екрану. І стосовно екрану, то на мою думку він один з найкращих на ринку взагалі. Я багато перебачив, передивився, перетестував різних моніторів на рідинному охолодженні і скажу, що у N Z X T він найкращий. дві цілих тридцять шість сотих дюйми з чудовими кутами огляду. Так, це не смартфон, щоб казати про кути огляду, але факт є фактом. Тут немає заливання, як у більш дешевих, і досі люди деякі не розуміються, за що N Z X T бере такі кошти. Чому одна, наприклад, вода коштує там шість тисяч, а інша дванадцять. Друзі, все дуже просто. Це якість, і за якість треба брати гроші. Не то, що бра-, треба, воно так і коштує. От дивіться, приклад. Більшість виробників взагалі не паряться софтом, взагалі ти просто там під'єднав сі пі ю на помпу, там налаштовує, це вже твої проблеми. У N Z X T зовсім не так. Софт N Z X T CAM дає, окрім налаштування обертів та обирання пресету, там зміни, зміни підсвітки, і не просто, наприклад, можна змінити колір, а змінити індивідуально, налаштувати по колу. Завдяки додатку Asus Armoury Crate керувати обертом дійсно можна, і підсвіткою також можна, і моніторинги виводити, це також можна. Але хто дозволить тобі, наприклад, потокове відео, ось так, от просто дивишся потокове відео з YouTube і додавати ось по посиланню на помпу, на екран. Тобто отак от виводити відео, і воно буде крутитися скільки тобі необхідно. Будь-яке відео або фільм, або все що завгодно можна транслювати саме на цей екран. Чи потрібно воно чи ні, це вже інше питання. Про JPEG або анімовані гіфки я навіть не кажу, це по замовченню. Моніторинг процу, G P U, частоти, оберти, міксування на свій смак, декілька показників, не проблема взагалі. Виводити не просто годинник, як у більшості, а з тонким налаштуванням. Можна обрати колір, фон, навіть колір стрілки можна змінити. Синхронізувати музику. Elite від звичайної версії відрізняється розмірами екрану. Хто не знав, поясню, друзі, звичайна версія, наприклад, Kraken має один цілих п'ятдесят три сотих дюйми екрану, а ця елітка дві цілих тридцять шість сотих екрану, тобто більша. Якщо тобі не потрібен великий екран, можна просто обрати звичайну версію без додатка Elite і покласти до кишені різницю у чотири тисячі гривень. Все дуже просто. Топовий охлад, і саме тому я обрав N Z X T Kraken. Збирається рідинне охолодження дуже просто, пакети підписані, де Intel, де A M D. Єдине, що я змінив, це змінив термопасту. Стокова паста непогана, але все ж таки Grizzly Kryonaut все ж буде цікавіше. Я в цьому впевнений, бо я багато перетестував різних паст саме на сі пі ю. На мою думку, це краща термопаста за ціною та термопровідністю. двісті там з копійками гривень вона коштує. Ця інструкція мене завжди потішала, то радять хрестиком наносити, то крапочка, то <laughs> Мушкою. Коротше, це якась маячня. Кращий спосіб, друзі, равномірно наносити на поверхню процесора, бо сто відсотків покриття все ж таки сто відсотків, а не якісь там візерунки на кришці. Монтується помпа дуже просто, головне при фіксації не закусувати губу і не викручувати гвинтика до срачки, і тоді все буде у вас дуже добре. Ну і останнє — це кейс. Я довго гадав, що обрати. Вибір корпусів величезний, просто море, не інакше. Випадково завітав до шоуруму Телемарт у Одесі і побачив цього красення. Думав брати спочатку ейч дев'ять Flow, але в мене вже був величезна сімсотка. Коротше, я обрав все ж таки nzxt h шість Flow у чорному. Перше, що мені сподобалося у шостому Flow, постачання повітря. Не як у більшості збоку дме, просто на скло, ну знаєте, стандарт акваріума. Подібне розташування кулерів повітря спрямовує саме на карту, частина дме на плату, що є немалим плюсом при охолодженні зони В Р М, триста двадцять без підсвітки і, до речі, корпус не має підсвітки взагалі. Тут же кому як більше подобається, на вкус смак, єднання вітродуїв, ну мені дуже не подобається це єднання, паутиння на три піни, один роз'єм, і не дуже подобається те, що вони не чотирьохпінові, а трьохпінові. Також немає хабу і хотілося теж його мати. Далі подивимося, як воно буде з комфортом. Металева сітка легко знімається, nzxt один з найкращих виробників по трансформації корпусів. Встановлення трансформатору не знизу, як у більшості виробників, а саме згори, як допотопні корпуси були. Але тут не все так просто і не так жахливо, як деякі гадають. Напроти бочного охолодження є отвори, їх багато, і вентиляція тут є, і проблем з цим не буде взагалі. Поруч зручне розташування контейнеру під накопичувачі, сюди можна і хард звичайний три і п'ять, хоча хто з ним зараз буде з цим самоваром збирати збірки, незрозуміло. Або два по два і п'ять формату S S D, легко інсталюється все це, nzxt у цьому розуміється чудово. Сучасний продуваємий кейс, ніяких тобі гвинтів, які загубляться там десь за столом чи під столом. Знизу є можливість встановлення двох кулерів по сто сорок міліметрів і лише тільки по сто сорок сто двадцять не стануть. Гумові проставки, щоб нічого тут не вібрувало. І до корпусу я також добрав три кулери. Купив окремо два сто сороковки і один на сто двадцять міліметрів. Вони тихенькі, потужні, що головне, дуже-дуже надійні. Встановлю сто сороковки на вдув або додати додаткового повітря карті, саме ось так. Використовую незвичайні комплектні гвинти, ось так. Згори за стандартом сітка пильовик, все як у всіх, знімається легко, бо на фіксаторах. Сюди можна дві по сто сорок ставити або три по сто двадцять, я провітродую. Якщо сюди ставити воду, то радіатор максимально, який стане на триста шістдесят міліметрів. Зрозуміло, Кракен як родич ставиться без проблем, знизу кнопка вмикання компа з підсвіткою по колу, два ю ес бі три крапка два, Type-C швидкісним зарядником і, ну, звичайно ж, під лопухи, тобто під навушники. nzxt на своїй продукції не заощаджує взагалі. Як пожартував мій підписник з інстаграму, розмір ніжок у nzxt більший за розмір ноги його дівчини.
Я сподіваюся, вона не дивиться це відео, бо буде лихо. Саме так виглядає скелет корпусу. Дуже все зрозуміло, продумано, американці у цьому розуміються чудово. Я маю на увазі N Z X T. Погодьтесь так, куди зручніше збирати компа. Процес збірки знімати я, друзі, не стану, бо відео буде дуже-дуже довгим. Нічого важкого в цьому немає, якщо є навички. Якщо переймаєшся або не впевнений, то краще замовити збірку вже в Телемарт. З моїм особистим промокодом хлопці зроблять якнайкраще. По промо знижка буде на збирання п'ятдесят відсотків, на комплектуючі та периферію теж мінус п'ять відсотків. Ну, у мене останній рух — це упор під відеокарту, комплектна милиця, щоб не було навіть мінімального просідання карти. Карта все ж таки не маленька, два кіло ваги. От тепер все, як казала бабка відома, можна стартувати. Як вам, друзі, зовнішність мого нового компа? Напишіть, добре чи ні, лайно чи топчик на ваше бачення. Я, чесно кажучи, задоволений. Те, що бачив, те і вийшло. Нічого зайвого, лише потужність та стиль. Підсвітки в корпусі мінімально, як я і хотів, лише корисна інформація і трохи біленького. Довгий цей процес налаштування, вінда, софт, оновлення, налаштування П К іноді не швидше, аніж за збірку та зйомку самого компа. Ніби все зробив як треба. Єдине, мене бентежить, не дуже подобається зайвий шум від комплектних цих трьох кулерів, вони на трійнику і тропінові, їх все ж таки трохи чутно. Їх там хоч на плату окремо вішай, все одно їх трохи чутно. Я звик, що мій П К дуже-дуже тихий, як був з попереднім, і тому вирішив змінити комплектники на охолодження старого компа. Коротше, змінив стокові на ті, що були у старому компі, так куди краще. Так навіть більше мені подобається, трохи більше. Те, що чотирьохпінові тепер працюють тихенько, бо керується кожен окремо. От тепер я задоволений на всі сто відсотків. Кокос Абрикос особисто перевірив корпусне охолодження, це його улюблена справа, пхати всюди свою лохату лапу. Охолодження спроєктував я як треба. Три бічних кулери на вдув в корпусі, знизу двісті сороковки теж на вдув поміч карті, це зрозуміло. Позаду один на видув і рідинне охолодження, там теж триста двадцятки на видув з корпусу. На мене це ідеальний продув. Циркуляція повітря в компі на відмінно. І перше відчуття від П К – це швидкість роботи у цілому. По браузеру або ютубу особисту різниці у швидкості помітити важко, але працюючи у редакторі, різниця відчувається одразу. Там, де декілька хвилин я очікував на кешування відеофайлу, тепер це відбувається утричі або у чотири рази швидше. Швидкість при роботі за компом для мене все ж таки у пріоритеті. Я для вас, друзі, нічого нового не розповів, мої глядачі чудово розуміються, ви чудово розумієте, що сучасний П К повинен бути збалансованим.
Не можна до гарних комплектуючих купувати, наприклад, якийсь посередній блок живлення або під посередній проц якесь дороге охолодження. Не робіть так ніколи. Стосовно ігор, зрозуміло, що комп без проблем потягне будь-яку сучасну гру на максимальних налаштуваннях. Я іноді, коли є час, бігаю по Дасту другому, так, заради веселухи, як і більшість з нас. Ми аматори, не профі, зрозуміло, у цій пісочниці стабільно триста плюс кадрів, навіть ближче до чотирьохсот. Що сказати зайве, але це чудово бачити по правому куті згори, вбудований оверлей від Steam, просто бігаю в своє задоволення, проблем з швидкістю, стабільністю, як бачите, немає.
Сука, блядь, kurwa mata, idź nahuj.
Все дуже добре. Декілька фрагів, коли все вдається, і рухаємось далі.
You stupid nigga, go kill yourself.
Ну а далі Кіберпанк двадцять сімдесят сім на максимальному сеті з божими променями, з інвідівськими технологіями. Коротше, максимальний сет, аби було по красі. Ну, ПК, зрозуміло ж, може. На мене Кіберпанк це а-ля джі ті ей таке собі, але у майбутньому. І, до речі, мене декілька разів питали, а чи потягне сорок вісімдесят джі ті ей шість. Ну, друзі, що казати, звичайно ж потягне, і тридцять шістдесят потягне, але на різних налаштуваннях. Треба дочекатися хоча б другого сталкеру. <laughs> Дуже душевна гра вийшла по-домашньому, як казала відома тітка, сто тридцять сто п'ятдесят кадрів, ви все чудово бачите на своїх блакитних моніторах. Можна трохи було простіше виставляти налаштування по графіці, але ж я маю сто сорок чотири герци мого монітору, це те, що треба для мене. Навіть якщо крамсати наліво-направо як божевільний, середній кадр залишається стабільним. Немає ніяких просадок і тим паче фрізів, це, друзі, показник роботи комплектуючих у цілому. Слабкої ланки немає, все чудово кольорово, very good, very nice, на проці п'ятдесят три градуси, і цей показник температури я вважаю дуже-дуже чудовим, непоганим. Звичайно, все ж таки сім дев'ятсот ікс три ді потужний і, що головне, гаряченький процесор. Випустивши Кракена, я маю саме таку температуру, підкреслюю комфортну температуру. Використання процесору у грі лише на чверть від його можливостей, тобто двадцять п'ять-тридцять відсотків. Років на п'ять його вистачить, це точно. На карті TUF Gaming від Asus сорок шість градусів, там сорок п'ять іноді стрибає, теж дуже гарний показник температури, навіть чудовий, я б казав. Зрозуміло, що ар ті екс сорок вісімдесят це далеко не десять шістдесят джі ті екс, хоча температури приблизно однакові. Все ж таки технології не стоять на місці. Ефективне охолодження плюс допомога під картою два по сто сорок, пам'ятаємо. Температури на проці та на карті я вважаю дуже і дуже непоганими.
Що, друзі, казати? Ну, звичайно ж, я компом задоволений, дуже задоволений, яким я його уявляв, таким він і вийшов. Чудовий працьовитий проц, якого мені вистачить надовго, швидка потужна карта, T U F від Asus я вважаю ідеальним балансом за якістю охолодженням та ціною. Чудова карта, завдяки знижкам я також заощадив на накопичувачі та пам'яті. Немає сенсу перелічувати всі комплектуючі, ви все бачили і чому я обрав саме них, я пояснював. Для себе я обрав оптимальний комплектуючі, які я знаю, які я неодноразово тестував. Цього компа мені років на три-п'ять вистачить, це точно. Як завжди, дякую вам, друзі, що були весь цей час зі мною впродовж цього відео. Якщо тобі було цікаво, залиш відгук, вподобайку вліпи, мені буде приємно. Та й взагалі напиши, який в тебе комп, мені цікаво буде почитати, який залізяку у моїх глядачів. Бажаю всім саме головне це миру, здоров'я, зустрінемось у наступному відео. Бережіть себе і до зустрічі.
I won't stop till I hear him say.